Для вільного застосування учням знань є необхідним розуміння навчальної інформації, що унеможливлює механічне заучування. Розуміння навчальної інформації досягається при виконанні практичних завдань. Розглянемо приклад. Перший клас. Розуміння сутності арифметичних дій додавання і віднімання досягається шляхом продуманої системи навчальних задач, які реалізують етапи підготовки, ознайомлення і закріплення. На етапі підготовчої роботи до введення арифметичних дій додавання і віднімання учні виконують практичні вправи на об'єднання двох груп об'єктів, предметів, геометричних фігур тощо в одну, та на вилучення частини групи об'єктів та демонстрацію решти. Від практичних вправ з роздатковим матеріалом переходимо до розгляду малюнків, на яких продемонстровано, проілюстровано об'єднання та вилучення. А також учні під керівництвом вчителя показують всі елементи, групу об'єктів, що одержали в результаті об'єднання, та частину групи, яка залишилася після вилучення її частини. На наступному етапі ознайомлення. Після виконання практичних вправ з роздатковим матеріалом повідомляємо учням, що практичній дії об'єднання двох груп об'єктів відповідає арифметична дія додавання. Замінюємо об'єднуючий сполучник «і» словом «додати» і демонструємо учням знак, яким позначається арифметична дія додавання. Складаємо рівність з використанням знака плюс і зазначаємо, що цей запис є рівністю, оскільки вона містить знак дорівнює, а запис, який розташований ліворуч від знака рівності, запис, який складається з чисел, між якими стоїть знак плюс, є виразом. Аналогічно відбувається ознайомлення з арифметичною дією віднімання від практичних дій з роздатковим матеріалом до розгляду відповідних малюнків. Повідомлення учням, що практичній дії вилучення відповідає арифметична дія віднімання, яка позначається знаком мінус. Читаємо записану рівність та вираз. Далі учні мають під керівництвом вчителя переходити від практичних дій з предметами або геометричними фігурами, від малюнків, на яких вони мають продемонструвати об'єднання та вилучення, до складання відповідних виразів або рівностей. На даному етапі результати арифметичних дій додавання та віднімання учні знаходять шляхом перелічування об'єктів. Одержаний результат називаємо значення виразу.
З метою формування в учнів дії моделювання, яка широко використовується у процесі розв'язування сюжетних задач, на наступному етапі учні переходять від демонстрації об'єднання та вилучення груп геометричних фігур або сюжетних малюнків до демонстрації об'єднання та вилучення за допомогою відрізків, до схематичної інтерпретації арифметичних дій додавання та віднімання. Звичайно, що учні поки що не виконують подібні схеми, а добирають схему до сюжетного малюнку і навпаки, до схеми добирають малюнок. Учні добирають до схеми вираз і навпаки, добирають до виразу відповідну схему тощо. Лише згодом до ситуацій, в яких треба продемонструвати всі об'єкти або вилучити частину групи об'єктів, учні вчаться самостійно складати схеми зручним для себе способом, або за допомогою кружків, трикутників тощо, або за допомогою відрізків. Таким чином, ми розглянули істотні ознаки оновленої програми. Як вчителю її реалізувати? Передусім треба проаналізувати програму, зіставивши змістову та результативну частини програми, визначити питання, які пропонуються з метою реалізації випереджального навчання та впровадження диференційованого підходу, і не передбачають певного результату. Треба з'ясувати, яких результатів при вивченні певної теми мають досягти всі учні. Оскільки підручники залишилися старими, то наступним кроком доцільно проаналізувати зміст теми у підручнику, визначивши завдання, які не відповідають програмі, та вилучити їх. Та впевнитися, чи достатньо в підручнику завдань для досягнення результатів, прописаних в програмі. Якщо ні, то запланувати розробку цих завдань і далі приступити до складання календарного планування, передбачивши динаміку досягнення програмових результатів навчання. Дякую за увагу!